Наповнені правдою. І тепер, яка має бути правда у духовності, в розвитку християн, чоловіків та жінок, в розвитку апостольства молитви? Правда перша. Я бачу себе як Боже творіння, як Боже дитя, як улюблене Боже дитя. Тобто творю в собі, тобто приймаю це і в собі плекаю позитивні думки, позитивне мислення. Тобто живу Божим Словом. Усе, що Бог сотворив, є дуже-дуже добре. То прошу собі молитовничку своєму або десь то запам'ятати. А ми створили таку координаційну раду нашої серед ревнителів. На чолі є пані Лідія Укуріла, тобто вона є надревнителькою нашої єпархії, а також ревнителі. Ми вже з ними мали зустріч. Я це передам, а вони передадуть вам. Але перше, може, хто може собі запам'ятати або записати. Перше. <clears throat> Я творю в собі добру позитивну думку, відкликаючись до Святого Письма. Усе, що Бог сотворив, є дуже-дуже добре. Завдання. Випишіть собі до Різдва Господнього, зараз є такий час, ідемо до Вифлеєму, кроки руху в сторону Бога. Що Бог хоче, Ісус, щоб ви були щасливі, і щоб ви були спасенні, щоб ви ся чули любленими, і щоб ви ту любов Ісусового серця передали і засвідчили це іншим людям. І випишіть собі 10 пунктів, що ви бачите в собі доброго. І якщо ви випишете 100, я вас дуже вітаю. Ви молодці. Тобто, напишіть: Боже, хочу тобі подякувати за ці пальці, що маю, за ноги, що мене до церкви ведуть, за пам'ять, що я ще пам'ятаю, за розум, що ще можу тебе пізнавати, за очі, що я читаю. Якраз закінчується рік старий, новий наближається, а важливо є підсумки підбити. А підбиваємо завжди позитивно, коли вміємо добачати добро. Якщо ви це перед Богом, Бог є живий. Подякуєте, бо Бог постійно тримає нас при життю, творить нас. Зазвичай ми, люди, є невдячні. Якщо людина, якщо їй щось потрібно, вона буде просити. А якщо отримала, рідко хто щиро подякує. Дуже часто ми добродіїв забуваємо. А Ісус сказав, було 9, які отримали оздоровлення, а тільки один прийшов, подякував. Тому цей місяць – це місяць усвідомлення, що Бог зробив для мене. Я живу.
І що я за цей рік доброго відкрив в собі. І якщо ви це постараєтесь попрацювати духовно, то якраз це належить до школи серця, що я в віснику напишу вам, там буде написано, значить, ви на добрій дорозі, дорозі радісного несення доброї новини. І коли ви зустрінете людей, які є песимістичні, які є десь такі без надії, ви їм дасте надію, тому що ви маєте в собі позитивне мислення. Я можу нічого не мати, але я живу. Я маю ще очі, я ще до храму прийшов. Тобто, бачите, якщо ви бачите хоч одне добре діло, а це є те, що ви маєте життя, маєте час, ми маємо можливість покаятися, маємо можливість подякувати, перепросити, просити. А мене чути? Та? Просити, то це здійсніть, зробіть це. Добре? Це є перше завдання. Дорогі ревнителі, ви тут присутні, запишіть собі, пізніше в своїх групах це передайте. Добре? Це є завдання. Друге, ідемо до Вифлеєму, до Різдва. Друге наше буде завдання – це позитивне мислення. Друге, за що я би хотів Бога перепросити? Звичайно, що тут іспит сумління, і кожен з вас побачить дуже в собі багато негативного. Не бійтеся. Навіть побачили, що ви такі, такі, такі. Та дякуйте Богові, що побачили, що треба позамітати в хаті душі, що треба там десь порохи повитирати, що треба там десь, знаєте, помити трошки більше. То, бо нічого нечестивого до неба не війде. Значить, це буде іспит совісті, де ви можете приступити до тайни покаяння, до тайни сповіді. І кожного разу сповідь – це є зустріч з Ісусом. Це народження нас в душі, це Бог приходить до нашого серця, щоб очистити, скріпити, освятити, вздоровити, сказати: донечко моя, синочко мій, я для тебе прийшов, щоб тобі простити. І сказати так, як є, як мені відкрилося, знаєте, не боятися, бо сповідь – це завжди зустріч з батьком. Бог прийшов на землю, щоб простити нам наші гріхи. І якби ми усвідомили собі, як Він нас любить, як каже Богородиця Меджугор'я, якби ви усвідомили, як Бог вас любить, як Богородиця нас любить, ви би плакали від радості. Оця любов Господня, що йде до нас на зустріч. Третє. Це зробити Зробити собі такий аналіз в спільноті, навіть в своєму християнському житті, що за Божою ласкою, що я досягнув в цей рік, що минає. Тобто, що ми зробили? Наприклад, хтось привів когось до апостольства молитви, хтось за когось молився, хтось завжди присутній був на зборах, хтось задля Ісуса Христа знайшов більше часу для церкви, щоб вона розвивалася, для організації парафії, єпархії. Тобто були такі жінки-мироносиці. І за це подякувати. А також, що міг би я зробити, а не зробив. І п'яте, це які в мене є мрії. Ну, у нас мрія одна – небо. Добре? Це найперше. Коли вас вночі ангел збудить і скаже: «Параню, Варваро, а що ти хочеш?» Ви маєте підсвідомо сказати: «Неба». Бо як скажуть, що ти хочеш, скажете $100. <laughs> То не то, бо то спокуса. Але що? Духовних дарів бажайте. Шукайте перше Божого царства, а все інше додасться. Небо. Я вибираю небо. Тому ми носії радості, тобто я прагну неба. І я думаю про небо, я мрію про небо, я живу небом. І я навіть усвідомлюю собі про то небо. І я славлю Бога. І небо має початок вже тут і тепер. Це ваша мрія, перша. Друга. Це мрія мусить бути суспільного характеру. А зараз ми, як одна велика родина, боремося проти зла. Особливо наші хлопці, які нас захищають. Я прагну миру. Миру найперше в своєму серці. Якщо я не буду людиною миру, наприклад, я так ся молю, так добре, так все гарно, а потім каже: Касю, а ти така, а ти така. А ви як обернулись, сказали: я така, а ти яка? Ти подивися на себе. Все. І вся побожність десь втекла. Тому мир – це як Ісус, Мати Божа. Тобі кажуть, ти такий, такий, такий. А це хто мені каже? Це людина, криве дзеркало.
А Бог каже, а ти моє дитя, я сотворив тебе на свій образ і подобу. Я бачу, що в собі, тобто я творю мир, але той мир я маю сам прийняти. Я прошу миру, миру для себе, для душі, оцей гармонія внутрішня. І коли я цей мир прийму для себе, я цей мир буду передавати іншим. Ви усвідомлюєте собі, що хтось передає мир, не маючи миру. Або радість 43-44, але то відчутно, що людина не має радості. От воно йде з серця. Тобто Бог зі мною. Я усвідомлюю, що я є немічний і слабкий, але я потребую Бога. Ти є моїм миром. Я не дам собі раду без тебе. Ось мої руки і ноги для тебе, Господи. Бог мене покликав, щоб я був щасливим, несучи Боже Царство. І тому прошу миру для себе, і так той мир поширюю там, де я є. І чим більше буде тих маленьких світлячків, тим буде менше темряви. А відтак я прошу миру з неба, ласки Духа Святого на свою землю для наших хлопців військових, наших захисників. Я творю навколо ауру добра. І тому якраз час Різдва, зараз Святой Миколай до нас приходить, так? Це є час милосердя. І це милосердя – це те, що за нами залишиться, за нами піде у вічне життя. І подумати, як ми сьогодні можемо скласти спільно, як спільнота, оці діла милосердя, помогти стареньким людям. Навіть почніть від спільноти апостола молитви, того маленького гуртка. Може, там хтось є самотній, може, якась бабусенька хоче відвідати. Принесіть ту мандаринку, той цукорок. Вона так не дуже то й хоче, але вона хоче уваги. Оця увага, оце добре слово, оцей милосердний погляд, який через вас Христос дивиться на цю людину, і Він оздоровляє і зціляє. Отож, діла милосердя. Відтак тих, хто потребує, стільки сьогодні є тих, хто потребують, але ви разом як спільнота. Тому 5 добрих вчинків, тобто 5 таких пунктів. Я ще напишу вам у Viber їх, щоб ви собі запам'ятали. Є таке апостол молитви Бучацької єпархії, так, у Вайбері, і апостол молитви України, а також у Фейсбуці апостол молитви України. Ви там також можете зайти, і там завжди нову та цікаву інформацію, конкретну для себе, постійно для свого духовного зростання використовувати. Ну і сьогодні ми зібралися, щоб також звернути увагу на молитву, яку дає Святіший Отець на цей місяць грудень, і вона, це намірення, де ми долучаємося разом із Святішим Отцем і цілою апостольною молитвою, звучить так. Молимося за християн, які живуть у регіонах, спустошених конфліктами та війною. Тобто весь світ разом з Святішим Отцем на землях є війни, на Україні є війна жорстока. І всі ми молимося за християн, які живуть у регіонах, спустошених війною, конфліктами, особливо в Україні, Папа наголошує, та на Близькому Сході, щоб були ми насінням миру і примирення та надії. Дуже гарно. Так, в коментарях я також в Ютубі ще запишу докладно розуміння цього якраз намірення, але Папа закликає, і разом мільйони людей моляться в тому наміренні, щоб мир був, і щоб ми були тими, які несуть надію, які несуть примирення і які є таким насінням миру. Але знову цей мир, як я сказав, походить від мого внутрішнього стану. Тому ми маємо раз в місяць тайну сповіді, щоб цей мир отримати. Завжди є з чого маємо посповідатися, бо ми є немічні і слабкі. Відтак Христос є миром. Слава на висотах Богові, а мир людям доброї волі. Мир приходить на землю. Ісус є миром. І чи Ісус через нас несе цей мир іншим людям і наповнює їх. Тому долучайте це намірення, а також місцеве, де ми молимося за наших воїнів, захисників, поранених, полонених, безвісти пропавших, а також ми молимося про поширення апостольства молитви. Мої дорогі, тепер у віснику ви прочитаєте звіт мене як голови апостольства молитви, координатора Бучацької єпархії, також в Україні нашого чину. І нещодавно я мав можливість закласти дві спільноти, це село Шепетівці, апостольство молитви, мав там реколекції, і там народилася спільнота апостольства молитви. Також я мав тижневі реколекції в місті Кам'янці-Подільському, і також там народилася спільнота апостольства молитви, дуже активна, ревна, навіть знайшлася ревнителька, і 5 людей.
Там дуже небагато, і тому апостольна молитва розвивається. Тільки потрібно розказувати, свідчити, поширювати, розповідати про обітниці серця Христового, свідчити про дію Бога в нашому житті. Я заохочую вас, і в цьому номері я дякую тим, хто долучався впродовж року до написання свідчень про дію Ісуса Христа, Його любові і милосердного серця в моєму житті. І там люди пишуть і дають прекрасні, гарні свідчення. Я думаю, що кожен з вас пережив зустріч з Богом, отримав певну благодать, бо якщо б ви не відчули Божої любові, ви б залишили апостольство молитви. Але ви що робите? Ви є тут. Хочу вас привітати, що наступний рік у цілій католицькій церкві це є рік Пресвятого Серця Христового, а це означає апостольство молитви. Отож, дуже багато буде на цю тему різних подій на рівні всецерковному, так, і також ми тут в Україні особливо маємо такий виклик, щоб по-особливому десь зорганізуватися, ще більше такі заходи. Цього року ми зробили такі заходи, як зустріч з нашим владиком на рівні такому єпархіяльному, це було в лютому, потім у нас в соборі тут зустріч була. Потім вперше ми зробили два з'їзди всеукраїнського з'їзду апостольства молитви у Гошеві, де є плідні праці, де такі напрацювання відповідні, де люди працюють, навіть з Херсону приїхали. Хочу вам сказати, що дуже активно навіть по сьогоднішній день херсонці якось так відкликаються, навіть вони дають на місійну діяльність певні такі, знаєте, пожертви. Я їх просив, та не треба, та вам там тяжко є. А ми хочемо, щоб Царство Боже, любов Христового серця поширювалася. Бо які люди, знаєте, на цьому. Ну і також і в Жовкві відбулося це колосальних 5 з'їздів на такому всеукраїнському з'їзді. І також ми зараз складаємо план на цілий рік, щоб ви могли побачити в календарі нашу діяльність і подальшу працю. І також ми будемо мати тут по-особливому на місці, в місті Чорткові, нашу координаційною радою. Хочемо відвідувати, одна з таких було пропозицій, наші парафії, де є апостольство молитви, і навіть перед людьми на якійсь літургії всі ми приходимо і свідчимо. Так, чому я, мені 25 років, я вступив в апостольство молитви? Чому я маю 60 років і я далі кажу, що варто посвятитися в апостольстві молитві? Чому так? І, наприклад, багато хто пам'ятає, наприклад, відродження апостола молитви, каже, ви знаєте, я маю таємничку, але не знаю, що саме, чому я маю, але бо моя мама помирала і мені подарувала, каже, ту таємничку.
І каже, це для мене святе. Я не знаю, що це означає. Коли до мене так людина пішла, я кажу, це є апостольство молитви. О, а розкажіть мені більше. І бачите, ми сьогодні нашим завданням це є не просто я сам іду, але я свідчу і організовую спільноту молитви, молитви любові, де з глибини душі і серця я несу апостольську місію проповідування Божої любові, Христового серця, що перемогла та Божа любов пекло, перемогла зло. І Христос воскрес і подарував нам прощення, подарував нам мир і любов. І цю місію від серця до серця я передаю в покірному серцю, дивлячись на Ісуса Христа, сміливо і впевнено. Тому, усвідомивши це, 5 пунктів, і трошки наші здобутки за цей рік, такий невеличкий звіт, а також плани на майбутнє, заохочую вас в суботу приблизно відкрити Viber, взяти вісник, прочитати його, навіть роздрукувати, між собою поділитися. Це є такий часопис разом з місіонарем для нашого, цей голос апостольства молитви, щоб ви могли більше взяти участі в розвитку духовності школи серця. Ось там є певні пункти. Ну і, відповідно, ви могли цю інформацію передавати іншим. Нехай Господь нас усіх благословить, нехай Його Слово, слово миру, любові, надії, де Він каже, прийдіть до мене втомлені, обтяжені, я вас облегшу. Де Він кличе нас прийти до Вифлеєму нашого серця. На цій святій годині, яка зараз розпочнеться, кожен з вас відкриє своє серце, щоб Ісус міг народитися. Бо Різдво – це завжди актуальність у покорі, смиренні і правді нашого життя. Слава Ісусу Христу!